Всім доброго дня. Надіюсь, у нас добре. Слава Україні! Слава всім нашим силам оборони. Завжди вітаю всіх своїх підписників, глядачів, любителів мототехніки на каналі Дорогами України. І так, поздравляю всіх з відкриттям сезону. Може, хто вже і раніше відкрив. Розбудив я сьогодні свого коня. Всі бачили його від початку і до кінця. Стояв він у мене з повним баком. Він ще весь в мене в силіконі. Так що, якось так, що силікон змиє. Звісно, я проїхався трошки на ньому, але, як кажуть, роки підбирають своє, і трошки він робиться для мене затяжкий. Моїх майже 57 років. Кажу, не знаю, чи зможу я їздити, чи не зможу. То вже, казав, таке діло. Тому що я ще далеко не їздив, тільки так трошки кілометрів 10 проїхався. Вроді би як нічого, то так як я катаюся завжди далеко, казав, на 200, на 400 кілометрів. То, казав, час покаже. Одна поїздка покаже, чи я зможу, чи не зможу. Але це вже суть не міняє від того нічого. Так що всім бажаю гарного сезону, повернення всіх ваших рідних і близьких, хто воює, боронить нашу країну і дає можливість нам ходити по цій землі, нашій українській землі. Допомагаємо нашим Збройним силам, хто чим може. Ще раз всім дякую. Миру всім і добра.